Призначення завдання учневі студенту. Заходимо в наш клас, переходимо на вкладку «Завдання». Тиснемо кнопку «Створити». Тут є кілька варіантів. Ну, в даний момент я хочу створити завдання. Саме звичайне, саме просте завдання. Сюди записуємо коротку назву нашого завдання. Ну, я взагалі коротко запишу завдання 1. Завдання 1. Сюди ми можемо написати якийсь опис або вказівки, що студенту потрібно виконати. Тестове завдання виконати призначене вчителем. Тут ми можемо більше тексту написати. До нашого завдання ми можемо додати якийсь або документ, або цілу папку з Google Диску, ми можемо додати посилання, ми можемо додати файл з комп'ютера, ми можемо додати відео з YouTube. Хоча відео з YouTube ми б могли додати і через посилання. Тут бабка надвечі гадала. Значить, також ми можемо створити документ, презентацію, таблиці, малюнок, форми. Тобто форми, це там можна навіть тест створити, який буде автоматично оцінки виставляти, якщо це нам необхідно. В який клас ми призначаємо? В навчальний. Даний обліковий запис має тільки один створений клас. Якщо ви маєте кілька класів, в яких ви будете вчителем, наприклад, у школі, якщо ви ведете паралель, там 5 А, 5 Б, 5 В, то ви можете призначити завдання відразу трьом. Тут ви можете вибрати, кому ви призначаєте. Або ви призначаєте всім студентам, або, якщо б у класі було більше студентів, то ви б могли відмітити, що от цей студент має, а цей не має виконувати це завдання. Ну, в даному випадку всі студенти. Ставимо максимальну кількість балів. Ну, університет, наскільки знаю, там буде 100 балів, якщо школа, тут максимум 12 балів. Терміни виконання ми можемо задати, до якого там числа і до скільки годин, хвилин студент чи учень повинен здати нам цю роботу. Тема. Тут доцільно створити тему, тому що якщо в класі викладає більше одного вчителя, кожен буде створювати якісь свої завдання, то Всі завдання, зараз покажу, як створюється саме завдання, будуть відображатися списком. І щоб ви не переглядали і свої, і чужі завдання, ви зможете переглянути, відсортувати, відфільтрувати всі завдання, які є в класі додані, щоб показувало вам тільки ваші завдання або ваші завдання по конкретній темі. Зараз буде наглядніше. Я створю перший раз тему, наприклад, інформатика. В категорії не ліземо, поки що нам цього не потрібно. Призначаю завдання. Секундочку. Вот. Якщо ми зайшли у вкладку завдання, у нас вже є призначення. У нас є оце тема інформатика і завдання 1. Якщо я буду дивитися всі теми, тоді тут будуть в мене розміщені всі завдання. Давайте я створю ще одне завдання для наглядності, значить швиденько, що буде. Створити завдання. Завдання 2. 2. Опис тут вказівки якісь пишете, що мають виконати учні, це все налаштовуєте. Я зараз тепер взагалі нічого тут налаштовувати не буду. Значить, ми можемо терміни і не вказувати, бали ми можемо поставити навіть без оцінки, якщо ви хочете, наприклад, якесь опитування створити, де вас цікавить думка тих учнів, а оцінку їм за то ставити не хочете. І тему я буду вибирати не інформатика, а створю, наприклад, тему математика. Я створюю ті теми, які ближче до мене, кожен з вас створює ті, які вам необхідні. Значить, я натискаю «Призначити». Учень відразу бачить, йому приходить сповіщення на пошту, а також, якщо це на телефоні встановлений клієнт, йому викине сповіщення від клієнту про те, що призначено завдання йому. Тепер я бачу всі теми. Я бачу і завдання 1, яке я призначив в темі інформатика, і завдання 2 в темі математика. Якщо математику веде один викладач, інформатику інший викладач, то інформатику, вчителю інформатики дивитися, шукати свої завдання поміж завданнями вчителя математики і своїми буде недоцільно, йому досить своїх перевіряти. То він може перейти у вкладку «Інформатика» і йому буде показувати тільки ті завдання, які призначив він у цій темі.